Вітаю вас! Це програма «У центрі уваги». Завтра в столиці відбудеться масштабна загальноміська толока. Голова КМДА Володимир Бондаренко запрошує усіх охочих долучитися до благоустрою столиці. Сьогодні поговоримо про те, як прибиратимуть, озеленюватимуть та відновлюватимуть Київ, зокрема середмістя. Гості програми Сергій Садовой, директор департаменту міського благоустрою та збереження природного середовища, а також Михайло Царенко, генеральний директор комунального об'єднання «Київзеленбуд». Шановні глядачі, якщо ви бажаєте приєднатися до нашої розмови, ви можете поставити свої запитання в прямому ефірі програми «У центрі уваги» за номером телефона, який ви зараз бачите на своїх екранах. Панове, рада вітати в нашій студії. Дякую за те, що попри свій щільний графік, попри ту роботу, яка зараз ведеться, ви знайшли час і можливість і прийшли до нас. Хочеться розпочати з такої гарної новини про те, що відновлюється традиція толок в столиці, і завтра всі охочі кияни можуть взяти в цьому участь. Давайте поговоримо про те, о котрій годині розпочнеться, яким чином і хто може взяти участь, і що взагалі відбуватиметься в столиці. Пане Сергію, можливо, ви розпочнете.
Дякую.
Потім, пане Михайло.
Ну, дуже приємна річ. Правда, ми планово починаємо свою роботу, як завжди, весна вже прийшла, зима закінчила, але багато є питань, проблеми щодо благоустрою міста Києва.
Що саме ви маєте на увазі? Що вас непокоїть як фахівця?
Ну, справа в тому, що благоустрій – це поняття, дуже широке поняття. Мене непокоїть дуже багато на сьогодні. Це прибирання, це очищення, відновлення і по галузям.
Відновлення.
Якщо ми беремо зелене насадження, посадка дерев, газони, тротуарчики, це Михайло Олександрович як фахівець, як директор Київзеленбуда скаже, бо кожен планує директор свою роботу. Але до департаменту сходиться вся інформація <clears throat> по напрямкам. Кожний район планує свою роботу. Він розказує поадресно, що буде робити. І що зрозуміло під кожну роботу, і ще закладається і кошторис.
І окремі потреби кожного району.
І окремі потреби кожного району.
Так?
Ми ці всі плани збираємо, аналізуємо. <clears throat> Комісія виїжджає в кожний район і починає відслідковувати їхню роботу. Із завтрашнього числа.
Пане Сергію, вибачте, будь ласка, давайте ми поговоримо конкретніше, щось буде відбуватися саме завтра, після того, як послухаємо нашого глядача.
Не дочекався, тому, будь ласка, продовжуйте.
От ми починаємо свою роботу завтра там Печерський район, Шевченківський район. Ми вже знаємо адреси, де вони будуть працювати. Завтра починається робота. Не це, двомісячник – це одна справа, а завтра починаються суботники. Тобто кожну суботу державні службовці і мешканці, які хворіють питанням благоустрою і чистотою біля свого будиночка, біля свого дворику, вони виходять і працюють. І зрозуміло, на сьогодні райони дають інформацію повну на об'явах, шляхом повідомлення, через двірників, де вони будуть працювати. Ми завтра будемо робити аналіз роботи. І оце, знаєте, це перший крок завтрашнього дня починається таке масова праця щодо очищення, щодо прибирання міста Києва. А 12 числа квітня це буде загальний суботник, де вийдуть всі підприємства, всі установи, ну і, зрозуміло, знову ж бажаючі.
Пане Сергію, все ж таки з'явився глядач, мені підказує режисер.
Будь ласка.
Давайте послухаємо, потім продовжимо, більш конкретніше поговоримо. Будь ласка, ставте свої запитання, ви в ефірі.
Я хочу вам задати таке питання.
Будь ласка.
А хто це Хрещатик буде вбирати? Що ми таке понаробляли там?
Дякуємо за ваш дзвінок.
Дякуємо. Справа в тому, що дуже актуальне, я думаю, що центральна частина, да, є на сьогодні там проблематика по прибиранню.
Актуальне питання.
Ми на сьогодні спілкуємося, і перший заступник голови Дубас Богдан Йосипович. Кожну вечерю він проводить нараду зранку, ввечері з представниками від Майдану, від керівництва Майдану. І ми потихеньку йдемо по прибиранню. Ми починаємо прибирати поадресно, барикадки, бурківка. І от ми зараз зробили план дій своїх по кожній вулиці. Була буквально
І вулиця Хрещатик не є винятком.
так. Буквально от, позавчора зранку були всі служби. Кожна служба отримала свій напрямок роботи, в тому числі Київзеленбуд, вони знають фронт своєї роботи. І поступово, зрозуміло, робота дуже велика, вона ну, має таке навантаження дуже велике. Та й люди на сьогодні ще трошки, знаєте, ну, психологічно їх треба готувати до того, що треба вже поки йти до прибирання і до повернення статусу Хрещатик. Зрозуміло, там зараз робиться проект, але теж, мабуть, друге питання, воно не відноситься безпосередньо до нашого фаху, але я знаю, що головний архітектор і фахівці вже проводять конкурс, яким вигляд буде Хрещатик, які будівлі треба, що з ними робити, як вулицю Інститутську її приводити до ладу, де створити пам'ятні знаки. Це все буде, проведеться конкурс. І, зрозуміло, тоді буде обговорення, мабуть, і громадське обговорення за участю представників Майдану, і все стане на свої місця. Але, зрозуміло, до цього питання треба час.
Звісно. У нас з'явився ще один глядач, давайте послухаємо, потім я надам слово пану Михайлу. Будь ласка, ставте свої запитання, ви в ефірі. Не дочекалися знову або щось зірвалося. Пане Михайло, пане Сергій сказав, що це такий загальний план не тільки на завтра, так, а на багато тижнів і на багато місяців, можна так сказати, аби привести столицю до, по-перше, звичайного його обличчя, так, її обличчя, по-друге, взагалі щось новенького впровадити. Якщо говорити про завтрашній день, говорять про те, що ті бажаючі, які хочуть взяти участь у завтрашній толоці, вони якимось чином подають заявки. Наприклад, у дворі не вистачає дерев або чогось іншого. Наскільки мені відомо, ви підготували посадковий матеріал, так? Скажіть, будь ласка, скільки одиниць, що саме, де це буде висаджуватися і хто може де взяти участь в цьому?
Киевзеленстрой за 2014 год запланировался около 10 тысяч деревьев посадить, около 70 тысяч кустов, возобновить 120 гектаров газонов. За месячник благоустрия общими усилиями есть план высадить 6240 деревьев. Это 3000 деревьев за деньги восстановительной стоимости, бюджетные деньги, и остальные 3000 это за инвестиционные деньги. Сегодня очень много обращений, чтобы Киеву передать коммунальным предприятиям деревья, высадить их, ну, на наших зеленых зонах. Поэтому информация, мы принимаем заявки. Сегодня на сайте Киевзеленстрой есть перелік мест, где мы будем проводить субботники. Там будут ответственные люди, которые будут сопровождать, помогать, чтобы была и техника безопасности, чтобы.
Пане Михайло, і кожна особа, яка хоче допомогти вам цьому, може приїхати за цією адресою, так, і взяти участь в цьому заході.
Конечно.
До речі, ми, пані Ліда, ми зараз ведемо роботу, і я вам скажу, от знаєте, молодь, як мені приємно, що іменно молодь дуже активна на сьогодні в питанні благоустрою. Вони хворіють питанням і кажуть, там, пану Сергію, ми хочемо до вас прийти, там, на нараду провести разом і запропонувати свою роботу, свою участь. І от молодь, вона збирається такий волонтерський рух, так, і от вони прямо там, от, ми хочемо поїхати там прибрати такий-то парк. Дайте нам там посадковий матеріал, ми хочемо з вами там От, а от там повинен зробити таку-то справу. І ви знаєте, ну, чесно кажучи, да, чесно кажучи, а коли людина поприбирає, коли вона там ще там і пісні поспіває, навіть нехай вони там десь якісь там вип'ють бутилочку там якогось вина, <laughs> потім розіп'ють після суботники.
Своє власне бачення також пропонують вам, так?
Це теж добра традиція.
І за собою приберуть обов'язково.
І за собою приберуть, то і будемо дякувати. А коли вони вже попрацюють на цій території, вони ніколи не будуть смітити.
Це точно. Якщо говорити про ті події, які завтра відбуватимуться, скажіть, будь ласка, основні осередки ви для себе визначили? Звісно, що у кожному дворі, хто цього потребує, також будуть відбуватися і суботники, так? Якщо людина хоче, наприклад, у своєму дворі, наприклад, я хочу, бачу, що не вистачає зелені, чи можу я звернутися або там ОСББ голова, або, якщо немає ОСББ, хтось там уповноважена людина, звернутися до Київзеленбуду або до вас з вимогою, або з проханням, або надала якийсь посадковий матеріал. Що для цього зробити необхідно і взагалі, чи можливо це?
Давайте ми так. Той, хто хоче, той завжди якби це зробить. На сьогодні ми тільки починаємо цю свою роботу. От завтрашній день – це суботник, а потім ми 2 місяці будемо працювати. Тобто кожний район, відповідні плани, роботи і таке інше. 12 числа це загальний буде суботник. У нас двері відкриті. Тобто є телефони департаменту, є сайт і телефони Київзеленбуду. В районах є районні зеленбуди, є районні, ну, влада районна є, є ЖЕКи. Якщо треба особисто садовий, мій телефон всі знають, будь ласка, Царенка Михайла Олександровича, посадкові матеріали, треба інвентарем, допоможемо.
Теж всі знають, так?
Да, треба інвентарем, допоможемо. Головне було б бажання, знаєте. Я буду по кожному району їздити, моніторити ситуацію, хто як працює. Комунальників, зрозуміло, ми будемо, ну, я так м'яко кажучи, ми будемо їх стимулювати, ну, <laughs> робити пропозицію, від якої вони не відмовляться.
Стимулювати.
А от уже люди, вони повинні вийти самостійно, з доброю душою, з добрим настроєм, там, і ми їм допоможемо. І інвентарем, і посадковим матеріалом, і щось може десь, і красочку треба надати, чи рукавички, щоб покрасити там яку там скам'єчку, чи щось інше.
Кияни готові, тим паче, що вже прийшла весна, всі дивляться, хочуть якимось чином.
Да. Є відкритий сайт департаменту благоустрою. Будь ласка, заходьте, робіть свою заявочку, допоможемо, приїдемо, ще й разом заспіваємо.
У котрій годині завтра розпочнеться толока?
Ну, кожний район індивідуально, але в середньому це десь о 10 починається робота.
Ми слухаємо вас. Ставте своє запитання, будь ласка.
Здравствуйте.
Добрий день.
А у меня такой вопрос. А как это все мероприятие будет проходить в таком парке, как Гидропарк? Потому что там же черт голову сломит в том несчастном парке. Как это будут его приводить в порядок, убирать этот подлесок, который там везде валяется, мусор и все остальное? Спасибо.
Дякуємо.
Дякую. Ну, основний там балансоутримувач – це Плесо, але там ваше теж є
Плесо.
Є наше підприємство.
господарство.
Ми завтра теж там будемо працювати, буде Київзеленбуд там працювати, буде громада там працювати. А 12 числа мы будем масштабно делать там посадку, высаживать деревья, высаживать цветы, кусты, клумбы.
І ДКП «Плесо» буде наводити порядок саме на прибережній зоні, так?
Ну і я заявнику хочу повідомити, бо я думаю, що от буквально скоро Бондаренко Володимир Дмитрович підпише розпорядження, ми його підготуємо по початок пляжного сезону.
Угу.
І там те ж саме будуть відповідні міроприємства по очищенню пляжних територій, до приведення їх в належний стан. Ну, а гідропарк, він, в принципі, як примикає до парку, ну, як відпочинок біля водойми, і, зрозуміло, ми будемо йому приділяти увагу. І того чорта, <laughs> якому треба голову зламати, ми його знайдемо, не хвилюйтесь.
Можна сказати, що майже всі комунальні служби будуть залучені на завтра, так?
Так. Всі комунальні служби, це і Київзеленбуд, це і ЖЕКи, це і Київавтодор, Київпастранс, до речі, зупинкові комплекси, Київсвітло. Тобто кожен це є балансоутримувач. Якщо Київсвітло, опори, вони повинні будуть красити, відмивати їх, віддирати ці обяви, так звані.
Відновлювати або...
Київавтодор, він асфальтує, робить ямковий ремонт. Київзеленбуд, зрозуміла їхня задача. ЖЕКи по напрямкам.
То якщо є якісь проблеми, або негаразди, або відсутні елементи благоустрою у дворі, наприклад, так, то можна звертатися, ну, як мінімум до ЖЕКу, і ЖЕК вже надасть інформацію профільним управлінням, аби забезпечили, наприклад, відновлення світла, або відновлення елементів благоустрою, або відновлення газонів та насаджень.
Так.
Таким чином відбувається, так, цей механізм?
Да?
Йде звернення, але я от відповідально, як кажу, як директор департамента, функція моя контролююча, зрозуміло, але я готовий людям допомогти. І якщо людина звернеться, <clears throat> ну, зрозуміло, на сьогодні, на превеликий жаль, комунізму немає. І десь у нас завжди кажуть, от там ЖЕК десь там не дав консультацію, чи щось не зробив. Ну, ми розуміємо, що не на тому рівні працюють на сьогодні в нас ЖЕКи, як хотілося б.
Є людський фактор.
Але якщо людина не отримає того Бажаного результату, я запрошую до департаменту, людина робить заявочку, там є у нас сайт працює, є всі дані департаменту міського благоустрою та збереження природного середовища. І я прореагую і допоможу.
Я вам пропоную піти зараз на рекламну паузу, і після нетривалої паузи ми обов'язково повернемось до нашої розмови, якщо ви не заперечуєте, звісно. Дякую, шановні глядачі, за те, що залишаєтесь з нами. Хочу нагадати, що говоримо ми про толоку, яка завтра відбудеться в столиці, а також про двомісячник з благоустрою, який триватиме і зараз триває в Києві. Наші гості – Сергій Садовий, директор департаменту міського благоустрою та збереження природного середовища, а також Михайло Царенко, генеральний директор комунального об'єднання «Київзеленбуд». Хочу нагадати ще раз, що ви маєте, шановні глядачі, можливість поставити свої запитання в прямому ефірі за номером телефону, який ви зараз бачите на своїх екранах. В попередній частині нашої програми ми поговорили про те, що завтра відбуватиметься в столиці. Якщо говорити взагалі про ті роботи та заходи, які заплановані в рамках двомісячника з благоустрою в столиці. Давайте поговоримо, я знаю, що надзвичайно багато речей ви запланували, давайте поговоримо хоча б про основні. Пане Сергію, ви розпочнете, можливо, потім пане Михайло продовжить.
Ну, якщо ми основні, все-таки я як професійно хочу людям сказати, що кожний напрямок, він відповідно планується і фінансується, робиться кошторис. От Київавтодор, він запланував на сьогодні, ми взяли інформацію, її потім перевіримо, він запланував там тисячі квадратних метрів відремонтувати доріжного покриття. Поадресно вулиця, вона аналізується і відповідно робиться асфальтне покриття для того, щоб ну, в належний стан привести вулицю. Ямковий ремонт, те ж саме, відповідна цифра, відповідне фінансування. Беремо ми Київпастранс, Ламбуцький Микола Михайлович. Ми його орієнтуємо на ремонт і належний стан приведення зупинкових комплексів, відповідних там інших територій, які він як балансоутримувач повинен утримувати. Київсвітло, опори, очищення, відшкрябання і приведення в належний стан.
Заміна елементів освітлення також.
Зрозуміло. Потім беремо, якщо ми беремо райони, ЖЕКи, дворова територія, належні міжквартальні проїзди, належний стан, потім вибачаюсь, спортивні майданчики, дитячі майданчики, аналіз кожного майданчика.
Міжквартальні проїзди також. Все це входить в комплекс, так, робіт.
Зрозуміло, аналіз майданчика і ремонтування його, щоб, ну, дітки грають, не дай Бог, там безпека життя і таке інше.
Пане Сергій, вибачте, будь ласка, я вас знову перебиваю, тому що в нас з'явився глядач. Будь ласка, ставте свої запитання, ви в ефірі.
Чирва Юрий Анисимович, 81 год. Значит, у нас очень много осталось после того, как дерево высохло, все, но квадрат остался. И зачастую эти квадраты оказались прямо перед остановками общественного транспорта. Или же на тротуаре, в частности, вот перед рынком Соломенским, там куча таких квадратов. Улица Соломенская и Максима Кривоноса, два квадрата. И я вот пока был молодой, еще мог обойти, а сейчас 81 год. И выходишь прямо в лужу. Звоню, сколько вот наш зеленый свет Соломенского района, никакой реакции. Помогите нам, пожалуйста.
Повторіть, будь ласка, адреси.
Максима Кривоноса 7, квартира 44.
Ну, квартира не обов'язково. Дякуємо за ваше звернення.
Добре.
Хочу сказать, что сегодня у нас начинается посадка посадочного материала. Мы высаживаем деревья сегодня в эти лунки, про которые говорит уважаемый человек. Поэтому в ближайшее время будут высажены там деревья по этой улице и по всем улицам, которые прилегающие, ну, к дорожным таким этим, все будут высажены деревья.
Я би хотів ще підняти тему таку, як розриття. Ми знаємо, що зима, мережі у нас, ну, не в дуже належному стані. Зрозуміло, було порив мереж, і потім їх там ремонтували. І на сьогодні, по моїй пам'яті, десь біля 600 адрес, де в нас є ще проблема, не закриті аварійні карточки. Це в основному сфера впливу «Київенерго». Я доповідав вже Бондаренку Володимиру Дмитровичу.
Проте планується все це завершити, всі ці роботи до травня, так?
Зрозуміло.
До кінця двомісячника.
Так.
Якщо я не помиляюся, 8 травня закінчується.
Так, 8 травня закінчиться. І, до речі, ми перевіримо і поставили вже якби «Київенерго» до відома, що свої роботи вони повинні закінчити. Бо ну дуже багато. Київ там, ну, двори пориті, там асфальтне покриття перерито.
Ну, звісно, зима є зима, так.
Десь вони зробили трубу, залатали, защебнили, але асфальтне покриття ще не закрили. Потім, зрозуміло, ну це вже Михайло Олександрович, він знає, заявник нам казав про те, що дуже багато на сьогодні по місту Києву є дерев, які в аварійному стані. Вони сухостій, омела, і відповідно ми їх повинні те саме відновити, почистити, порізати.
Сухостій. Це все також входить до плану, так?
Да, корнування, а потім посадка вже нових дерев.
Робіт.
Те саме до плану входять і ці роботи.
Давайте послухаємо глядача. Ми слухаємо вас, будь ласка, ви в ефірі.
Ставте своє запитання.
Алло.
Так.
Алло.
Ви в ефірі.
Добрый день.
Добрий день.
Добрый день.
Вы меня слышите?
Так, ми вас чуємо, добре.
Алло.
Ставте своє запитання, ми вас слухаємо.
Добрый день. Мы живем по улице Цветаевой, 3. Только что включила телевизор. Услышала, что можно обратиться по поводу посадочного материала.
До пана Михайла, звісно.
Это Троещина, Цветаева, 3. Куда нам обратиться?
Дякуємо.
Ну, я попрошу вас обратиться в коммунальное предприятие Деснянского района. Телефон 200, это 272 62 81. И мы переключим вас.
І ще раз, будь ласка, повторіть, аби...
272 62 81. И мы сможем ну, отреагировать и помочь всеми возможностями, которые у нас сегодня есть.
Хочу зараз поговорити на таку надзвичайно приємну тему. Традиційно в Києві, цього ніхто не відміняв, відбувається щорічна виставка квітів. Я знаю, що ви спільними зусиллями готуєтесь до цього, аби вразити киян та гостей міста. І, наскільки мені відомо, вона відбудеться десь на початку квітня. Так?
Да.
Розкажіть, будь ласка, що нового, чим вразити нас?
Мы приглашаем всех киевлян и гостей города посетить эту выставку. Выставка будет открываться 19 апреля. Выставка называется «Кольори весны». Красивая, масштабная выставка. В Киеве в 2014 году пройдет три выставки. Выставка тюльпанов, выставка к Дню независимости традиционной и выставка хризантем. Мы ведем сегодня переговоры с инвестором, будем говорить, с меценатом, чтобы сделать еще одну выставку к освобождению Украины. Это в ноябре месяце. Работаем для того, чтобы радовать наших киевлян.
Якщо збережеться така тенденція щодо гарної погоди, як зараз ми спостерігаємо, чи можливо перенесення цієї виставки, тому що квіти – це така тендітна річ, яка може розпуститися і раніше, ніж 19 квітня.
Да, ну, если такие, как будет погода 20-25 градусов, то, конечно, это будет.
Як обіцяють, так?
Да, то, конечно, мы на неделю раньше сможем открыть эту выставку.
Ми слухаємо вас, будь ласка, ви в ефірі.
Алло.
Добрий день.
Добрий день.
Ставте свої запитання.
Алло. Це до мене ви говорите?
Так, до вас.
Да? Ну, я тільки що казала своє запитання. Алло.
Будь ласка, ставте свої запитання в ефірі.
Скажіть, будь ласка, ми садимо дерева, ми садимо квіти у своєму дворі. Скажіть, будь ласка, чим їх поливати?
Ну,
Які саме дерева? Це також має значення.
Кусти, дерева, то ті вишеньки, там грушки, сливи. І квіти. У нас дуже великі квіти, тут багато квітів, а поливати їх нема чим, вони гинуть.
Ви маєте на увазі, мабуть, ну, зрозуміло, поливається вони водою, але ви маєте на увазі, що у вас в будиночку там, чи біля будиночку немає
Немає.
шлангів і немає можливості, мабуть, закупорені.
Ви розумієте, вони кажуть, якщо ми будемо поливати, то з усього дому буде платити гроші. Люди не кожен хоче це.
Я отвечу, у нас есть программа, мы подходим к такому сегодня масштабному поливу зеленых насаждений. Уже к 8 мая мы уже сможем, если брать центральную часть города, это Розарий, уже сделать капельный полив. И со временем, я думаю, что мы подойдем вот к таким придомовым территориям, где есть такие сады, такие зеленые территории, цветники, где сможет автоматически это поливаться. Ну, для этого нужно время и необходимое финансирование.
Панове, у нас залишилося не так багато часу, десь біля 3 хвилин. У мене два запитання. Перше до пана Сергія. Все ж таки, яким чином відновлюватиметься центральна частина міста? Що ви плануєте найближчим часом зробити, відновити елементи благоустрою, можливо, фасади? А потім до вас наступне запитання з приводу щось новенького у сфері озеленення міста. Можливо, новітні якісь клумби або скверики, щось таке.
Щодо очищення центральної частини міста, ми йдемо поступово, ми її очищаємо, і вона буде очищена. Але питання, на що брати більш серйозніше, це концепція. Концепція, в якому виді і що ми хочемо бачити після того, як буде наведений комплексний благоустрій. І от головний департамент архітектури на сьогодні збирає всю інформацію, всі бажання, проводить конкурс от, на предмет комплексної системи.
Тобто кожен киянин може взяти участь в цьому, так?
Так. І як Інститутська буде виглядати, як сам Хрещатик буде виглядати, де буде пам'ятний знак загиблим стояти, яка буде підсвіточка, які будуть написані, ну, озеленення, як воно буде, озеленення буде висаджено, яким чином.
Озеленення також.
І ця комплексна схема, вона на сьогодні розглядається, розробляється, вона обговориться вже на загальному, якби, зібранні і буде потім вже, якби, втілена в життя.
Пане Михайло, до вас запитання з приводу озеленення столиці.
Киевзеленстрой запланировал в 2014 году, это 47 объектов зеленого хозяйства обновить. Это 12 новых скверов. Сделать это улица Малышка, улица Оболонский проспект 16. Это сквер по имени Стуса.
Это новые тематические клумбы масштабные в памяти Тараса Григорьевича Шевченко 200-летие посвящены. Это новые газоны, это поливные системы сегодня, потому что в Киеве их действительно катастрофически не хватает. Мы работаем над тем, чтобы сегодня европейские стандарты воплотить реально в жизнь в городе Киеве. Это переход однолетних растений на многолетние растения, чтобы можно было экономить бюджетные деньги ну, киевлян. Поэтому делаем все возможное для того, чтобы.
І до цього залучаєте самих киян. Я вам дуже вдячна за те, що ви знайшли час і прийшли.
Спасибо.
І дуже вдячна за те, що ви робите, ви прикрашаєте наше місто. Дякую вам.
Спасибо.
Нашим глядачам я хочу нагадати, що гостями програми сьогодні були Сергій Садовий, директор департаменту міського благоустрою та збереження природного середовища, а також Михайло Царенко, генеральний директор комунального об'єднання «Київзеленбуд». Дякую за те, що ви були з нами. Бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. Побачимось!